Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже прості в приготуванні, бюджетні і дуже смачні шоколадні кекси. Вмикайте духовку до температури 180 градусів і готуємо тісто. Я готувала подвійну порцію, тож врахуйте це. До яєць ми додаємо молоко, цукор, можна додати ванільний цукор, рослинну олію, просіємо борошно з розпушувачем, додайте дрібку солі, какао і вимішайте. Це можна зробити за допомогою вінчика. Далі можна додати все за вашим смаком. Родзинки, горішки. Я додала рублену шоколадку і в кожен кекс поштучно додала цукерку «Корівка». Це додало особливої родзинки до смаку, і шоколадні кекси отримались ніби як з карамеллю. Закриваємо кекс іншою частиною тіста і зверху я прикрасила рубленим грецьким горіхом. Відправляємо кекси випікати в духовку приблизно на 20 хвилин. Вона вже розігріта у вас до температури 180 градусів. Готовність перевіряйте за допомогою шпажки, вона має бути сухою. Все, смакуйте, насолоджуйтеся. Ви обов'язково будете задоволені, тому що в цих кексах важко щось зіпсувати. Готуються дуже швидко, не потребують навіть міксера.